Фармадол таблетки від головного болю.
Північна Корея – голод та диктатура. Південна – рай з кей-поп та демократією. Приблизно таке уявлення у більшості людей. Однак реальність дещо цікавіша. Якою ціною Південна Корея стала тим самим раєм? Про Пака Чон Хі, реформатора та диктатора, сьогоднішній урок історії. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році завершилась Корейська війна. Виникло дві країни. Північна Корея, яка була під контролем ес ер ес ер, та Південна Корея, яка орієнтувалась на США. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках керівником Південної Кореї був Лі Сіньман. Він був активним борцем за незалежність країни, а також створив авторитарний режим і був надзвичайно корумпованим. Звісно, за це проти нього було організовано державний переворот, і у тисяча дев'ятсот шістдесятому році до влади прийшли демократичні сили. Однак була проблема. Ці демократи виявились ще більш корумпованими. Люди залишались бідними, на додачу ще й ворожий комуністичний режим на півночі. Люди хотіли стабільності та сильної руки. І в таких умовах на політичну арену виходить він – Пак Чон Хі. Нащадок збіднілих аристократів, учитель за освітою, учасник Корейської війни, під час якої отримав звання генерала. Він прийшов до влади у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році в результаті військового перевороту. Пак дійсно зміг покращити економіку Південної Кореї. Країна активно брала кредити у Сполучених Штатів Америки та Японії, і гроші направлялись у розвиток експортно орієнтованої промисловості. Саме в цей час активно збільшуються заводи гіганта з виробництва електроніки, про які всі ми добре знаємо. Також завдяки розвитку в Кореї покращилось життя, зменшилась дитяча смертність. Країна змінювалась, а з нею і її правитель Пак Чон Хі. Пробувши при владі протягом двох термінів, на третій термін йому балотуватись було заборонено, але він дуже хотів. Саме тому він, як вже типовий диктатор, змінив конституцію і отримав можливість обиратись на третій термін. Як ми бачимо, це така класична диктаторська дія, достатньо навіть порівняти з Росією чи Білоруссю. Але і це ще не все. Правитель постійно розширював свої повноваження.
Він створив так звані революційні суди, які карали корупціонерів, а також звичайних цивільних людей, які просто критикували режим Пака Чон Хі. На додачу було створено спеціальний орган Ц Р У, щось на кшталт радянського Ен Ка Ве Ес. Свобода людей обмежувалась все більше і більше. Зрештою, населення почало виходити на протести. І от під час цих масових заворушень двадцять шостого жовтня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року в будівлі південно-корейського Ц Р У відбувається засідання. Під час цього засідання Пак Чон Хі критикував Ц Р У за те, що цей орган не придушив протести, і особливо багато критики було на адресу керівника Ц Р У, а також друга Пак Чон Хі. Його звали Кім Дже Ю. Кім Дже Ю виходить з кімнати, а повертається уже з пістолетом та вбиває президента, який був при владі вісімнадцять років. Правління Пака Чон Хі дозволяє зробити нам висновок, що диктатори рано чи пізно, але втрачають владу. Або ж в результаті державного перевороту, або ж в результаті вбивства. І інколи буває, що вбивцями є їхні найближчі друзі, як було з Паком Чон Хі.